Слава Україні та слава ЗСУ! В Одесі 14 квітня, 415-й день повномасштабного нападу терористичної нацистської Росії та зрадницької Білорусі. В Одесі відбувається поступова лагідна українізація. Спочатку змінили літери на парку Перемоги, бо до цього там було написано Парк Побєди. А вчора на вході в Аркадію убрали одну літеру «С» зі слова Одеса, бо там до цього була Одеса з двома «С». Той, хто давно не був в Одесі, якщо зараз приїде, то буде приємно здивований, почувши, скільки на вулицях людей говорять українською мовою. А з часом цього буде тільки більше. І якраз сьогодні гарна, чудова погода. Будемо чекати, щоби просох ґрунт. В сусідньому місті Герою Миколаєві теж, як і в Одесі, все добре. І вчора ніде в Миколаївській області, навіть в Очакові, не було обстрілів. Коли таке трапляється, я завжди думаю, що ЗСУ непогано наваляли росіянам на Кінбурнській косі. А от на Херсонщині від російських обстрілів, на жаль, є загиблі. За минулу добу 2 людини загинуло і ще 4 травмовані. І також цивільні підірвалися на своїй машині десь на Херсонщині, бо ця місцина дуже замінована. Багато людей працює над розмінуванням, але цього недостатньо. Навіть волонтери з різних країн приїздять розміновувати південь України. Всі хочуть херсонських кавунів та помідорів. І багато хто хоче теж мелітопольську черешню.